Вітаємо всіх з прийдешнім 2025 роком!
Нехай цей рік подарує всім нам перемогу.
Та здійсняться всі найзаповітніші бажання.
Добробуту та радості в майбутньому році.
Безмежного щастя та здоров'я.
Нехай 2025 рік принесе більше хороших моментів та зустрічей.
Та стане роком великих звершень і незабутніх моментів.
Хай новий рік принесе більше усмішок.
Хоу-хоу-хоу.
Бажаємо багато приємних сюрпризів.
Нехай 2025 рік принесе ваші домівки тепло, радість і гармонію.
Більше тепла в стосунках з близькими.
I wish your heart will be full of love.
Chance de 2025 para implementar todos os planos.
Desejo muitos momentos felizes em 2025.
Нехай вдача щиро усміхнеться.
Бажаємо не втратити віру та мужність.
Сил та оптимізму у 2025 році.
Želim svima puno ljubavi, sreće i zdravlja u novoj godini.
Იყოს მშვიდობა.
Нехай 2025 рік принесе лише найкраще.
Вітаємо з Новим роком!
Тільки радісно. Діма, давай, радісно.
Це не херня, це бенгальський вогник.
Ти просто тримай, просто давай, давай я запалю.
Бенгальське вогнище є, бо може з першого дубля.
Вона зараз потушиться. А чому коли я навчусь підпалювати?
Каті треба забрати спички, вона не...
Я не курила. Тепер трошки радісно.
Та нормально сказав.
Як ти його задуєш? Падає, падає, Катя. Бажаємо багато гарних сюрпризів.
Повторите.
Та здійсняться всі найзаповітніші бажання.
Оу!
Креатив.
Merry Christmas.
Хо-хо-хо.